Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні обговорюємо комунальні тарифи, а саме ось ту гучну новину про значне подорожчання електроенергії. Мене запитали після того, як я опублікувала ролик щодо планів уряду на підвищення мінімальної пенсії, спитали, а чому ви не розповідаєте про те, що тарифи зростуть аж до 6 гривень? Ну, взагалі, максимальна вартість електроенергії кожної кіловат-години становитиме 7 гривень 44 копійки, але не зараз і не завтра. Розберемося зараз із цим питанням, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 93 тисячі, а постійна щомісячна аудиторія мого YouTube каналу – це понад півмільйона українців. Дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Звідки подув вітер? Нагадаю, що нещодавно наша національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, підвищила тарифи на розподіл електроенергії, але не для побутових споживачів. Стало приводом для нової хвилі публічного обговорення тарифів на електроенергію. Як відомо, зараз для побутових споживачів кожна кіловат-година коштує 4 гривні 32 копійки. Але вже є інформація, що найближчим часом, а саме наступного року, через рік, а також ще через рік, тарифи на електроенергію зростатимуть і зростатимуть значно на 10-20%, тобто мінімально на 10, максимально на 20, можливо і на 15, тобто десь у цьому діапазоні буде підвищення. Ну, взагалі, зрозуміло було, що це питання часу. Різко зросла вартість електроенергії минулого року, тому що до 4 гривень 32 копійки це взагалі такої ціни ніколи не було. Цьогоріч вирішили не підіймати ціни, не переглядати тарифи, але зрозуміло, що все ж, як не крути, це питання часу. Звідки взагалі взявся цей прогноз щодо підвищення вартості електроенергії, тобто світла, на 10-20%? А відбулося засідання Кабміну, на якому оприлюднили зміст листа Міністерства економіки, там номер, з уточненими сценарними умовами функціонування економіки на наступні 3 роки, тобто 26, 27 і 28. І Міністерство фінансів на засіданні уряду оприлюднило зміст цього листа з відповідними прогнозами. Він потрапив до засобів масової інформації. До речі, в описі під цим роликом шукайте посилання на джерело, щоб ніхто не сказав, що десь дані взяті були зі стелі. Все, є посилання, є офіційні джерела, звідки що походить. Так, відповідно, що прогнозують в уряді? У 2026 році ми можемо побачити у своїх платіжках за комунальні послуги, саме за електроенергію, наступну ціну. Мінімально це 4 гривні 75 копійок, якщо, відповідно, буде підвищення на 10%, максимально 5 гривень 18 копійок за кожну кіловат-годину. У 2027 році, тобто ще через рік, якщо вірити прогнозу, вартість світла може зрости до 5 гривень 22 копійки мінімально, якщо не 10%, і максимально до 6 гривень 20 копійок. І у 2028 році, за прогнозом, тариф на світло мінімально може зрости до 5 гривень 70 копійок, а максимально до 7 гривень 44 копійок. То найгірший із варіантів – це кожна кіловат-година коштуватиме через 3 роки 7 гривень 44 копійки. Але знову ж таки, це ще вилами по воді писано. Це найгірший із варіантів. Мінімально все одно буде 4 гривні 75 копійок. Навіть якщо наступного року підвищать мінімально тариф на світло, тобто до 4 гривень 75 копійок, це значно відобразиться на рахунках. Відповідно, за комунальні послуги придеться сплачувати набагато більше. Відповідно, якщо буде 5 гривень 18 копійок, то ще гірша ситуація. Зрозуміло лише одне, що все одно про це говорять, про підвищення тарифів на комунальні послуги. До речі, на електроенергію не розповсюджується мораторій щодо підвищення цін тарифів комунальних, тому цілком можливо, що світло з наступного року дійсно подорожчає. Будемо сподіватися, що на 10%, а не на 20%, як прогнозують у Кабміні. В інфляційному звіті Національного банку України також припускають, що тарифи на комунальні послуги будуть підвищуватися. Тобто нас так повільно, акуратно підводять до того, що комуналка коштуватиме дорожче. Попри те, що продовжується війна, попри те, що в економіці критична ситуація. На ті послуги, на які розповсюджується мораторій, це газ, це опалення, це гаряче водопостачання. Тут змін не передбачається, принаймні найближчим часом. А ось на електроенергію цілком можуть переглянути тариф. Що ж робити побутовим споживачам? Ну, глобально ми цю ситуацію ніяк не можемо на неї вплинути, ніяк не можемо її змінити. Залишається лише заощаджувати, не використовувати прилади, яким потрібно багато електроенергії, або скористатися двозонними лічильниками, тобто встановити ось ці прилади, які дозволяють заощаджувати електроенергію, відповідно, якщо споживати, якщо використовувати такі енергомісткі прилади саме в період нічний, тобто з 11 вечора, тобто 23 годин вечора до 7 годин ранку. Ось у цей період електроенергія за умови встановлення двозонного лічильника коштуватиме на 50% дешевше. Тобто це 2 гривні 16 копійок за кожну кіловат-годину. Про це я неодноразово розповідала, зараз не будемо на цьому зупинятися. Особисто я казала про те, що дійсно встановила цей двозонний лічильник. Економія на місяць – це близько 200 гривень. Для кого актуально, залишу також посилання під цим роликом, переходьте, ознайомтесь. Багато хто критично ставиться, каже, що не буде встановлювати, що це дуже дорого, сам цей лічильник. Ну, так, потрібно спочатку сплатити близько 4 тисяч гривень все про все, тобто купівля цього приладу, плюс послуга зі встановлення, але потім так, економія є. Тобто, ну, близько 200-250 гривень на місяць у загальний такий показник, якщо розраховувати. Тобто я б витрачала більше на ось цю суму. Знаєте, ще не так все зрозуміло з електроенергією. Одне діло, скільки вона коштуватиме, яким буде тариф, а зовсім інше, що можуть повернутися блекаути. І про це прямо повідомляють енергетики. А генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко після нещодавних обстрілів, оновлених на об'єкти нашої критичної інфраструктури, повідомив про необхідність оновити запаси всіх приладів, які допоможуть пережити блекаут у випадку чого, як то кажуть, тому що не виключено, що ворог посилюватиме обстріли, відповідно, можливі обмеження саме побутових споживачів. Можливо, повернення тієї ситуації, яка спостерігалася не так давно, ми вже трошки підзабули, але рік тому досить важко було сидіти без світла годинами і в кого не було ніяких засобів, тобто ні ліхтариків, ні спеціальних світильників, ні павербанків, ні іншої техніки. Досить важко годинами знаходитися без доступу до такого, здавалось би, простого ресурсу, як електроенергія. Але цілком можливо, що ситуація не за горами може повторитися. Про це прямо говорять так обережно, але нагадують українцям, що потрібно бути готовими до будь-якого варіанту розвитку подій. Коваленка, осінь трохи тривожна пора для енергетиків. Що буде цієї осені, звісно, ніхто не знає, але враховуючи останні обстріли, особливого оптимізму немає. Ну, немає, це точно. У будь-якому разі, висновки за усі попередні атаки на енергетичну інфраструктуру зроблені, енергетики мають досвід. Але вони точно знають, як і краще робити у разі атак. Поки що не розслабляємось, і я рекомендую населенню слід запастися, якщо раптом ще не придбали, павербанками, ліхтариками або перевірити справність наявних цих приладів. Придумати сценарій на випадок, якщо раптом не буде світла певний час. Підживлювати усі гаджети та павербанки, щоб вони мали повний заряд. Тримати вдома запас води та їжі, яка не псується швидко. Тобто нас підводять до того, що можливе повторення блекаутів. На жаль. Віримо в ЗСУ, дякуємо ППО, донатимо по можливості усім, хто потребує допомоги, каже Сергій Коваленко. Знову ж таки, багато засобів масової інформації розповсюдили ці дані, його заяву з попередженням, що можливий знову блекаут, такий масштабний, відключення масштабне світла в Україні. І Коваленко поспішив Сказати, що нічого подібного, його неправильно зрозуміло. Брехня, ніхто не говорив про блекаут. Раджу перевіряти інформацію в першоджерелах. Світло у всіх є, ситуація контрольована, енергосистема збалансована, відключень немає. Водночас атаки на енергетичну інфраструктуру неможливо передбачити, тому варто бути готовими до різних сценаріїв. Вже всі добре знають, хто наш сусід. Ну, це безперечно. В Міністерстві енергетики України також виступили з офіційною заявою. Вказано, що фахівці продовжують відновлювати енергетичну інфраструктуру, пошкоджену в результаті обстрілів, застосовуються засоби для підтримки стабільної роботи енергосистеми. Система, принаймні станом на зараз, є збалансованою, поки що обмежень для побутових споживачів не передбачено. І проводиться інтенсивна підготовка обладнання до нового опалювального сезону. А з вами, тобто побутових споживачів, закликали раціонально використовувати електроенергію, особливо в пікові години, вранці та увечері, щоб знизити навантаження на систему. Тож підводимо підсумки. Вартість світла, тобто тариф на електроенергію, буде підвищуватися згідно з прогнозами різних аналітиків і представників нашої влади. Не цьогоріч, лише з наступного року. Мінімально на 10%, максимально на 20%. Найгірша ситуація буде через 3 роки, можливо, аж 7 гривень 44 копійки, але поки що передумов для цього немає. І наступного 2026 року ми не побачимо настільки високої ціни. На світло, якщо і зросте, то не цього року, а лише наступного. Мінімально це може бути 10%, це 4 гривні 75 копійок, а максимально 5 гривень 18 копійок. Тобто зараз що потрібно зробити? Просто готуватися до нового опалювального сезону і бути готовими до того, що можливі перебої зі світлом. Якщо це буде не масштабний блекаут, то якісь певні обмеження цілком, на жаль, можуть бути. Зберігаємо спокій і сили, щоб вижити у цей непростий для України період. Ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, цікавих і актуальних українських новин. Приєднуйтесь і бережіть себе.